Привіт! Моє ім'я Марічка Ніколайчук, і я вам представляю перший випуск інтернет-щотижневика «Репортер». Сьогодні ми з вами поспілкуємось про найгарячіші та найсвіжіші новини нашої Кременеччини. Проблема сміття була актуальною для нашого міста завжди, і нового сплеску вона набула нещодавно. На цю тему ми вирішили поспілкуватися з головою Народної ради Кременецького району Шевчуком Віталієм. Пане Віталію, в ЗМІ пройшла інформація про передбачене підвищення тарифів на вивезення сміття. Як ви можете прокоментувати таку ситуацію?
Е, Ну, справа в тому, що у нашому місті проблема вивезення сміття була завжди актуальною, і вже три роки на ринку даної сфери послуг працює приватне підприємство «Катро». Е, Дані тарифи були сформульовані ще на початку його діяльності, і останнім часом представники даного підприємства виступають за те, щоб підняти вартість вивезення твердих побутових відходів в зв'язку з підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали. Е, Разом з тим, це питання піднімалося ще практично два місяці тому на засіданні виконавчого комітету міської ради, але тоді воно проголосовано не було. Але вже буквально в передостанньому номері районної газети «Діалог» з'явилося повідомлення про те, що дане питання буде підніматися, і було опубліковано звернення до мешканців міста Кременця з проханням надіслати свої пропозиції та зауваження по даному питанню, чим ми і скористалися.
А в чому підґрунтя даної проблеми?
Е, Ну, справа в тому, що ми, звичайно, розуміємо, що вартість паливно-мастильних матеріалів піднялася. Е, Це відбилося і на вартості тарифних послуг по транспортному перевезенню у місто Кременці, але тут є два моменти. Е, Безперечно, для того, щоб піднімати вартість, треба ще піднімати вартість самих послуг. На жаль, за ті роки, коли дана фірма працює в нашому місті, нею практично нічого не було зроблено для того, щоб спорудити відповідні майданчики для збору сміття відповідно до правил санітарно-гігієнічних вимог. Це раз. По-друге, досить часто трапляються збої, коли на протязі днів, а то й навіть тижнів, сміття просто не вивозилося із даних майданчиків, через що місто потопало в смітті. За що, знову ж таки, підприємство абсолютно ніякої відповідальності не несло. Тому ми вважаємо про те, що питання про підвищення ціни на послуги може бути лише в тому випадку, якщо відповідно і дана фірма буде виконувати свої зобов'язання стосовно санітарних вимог. Ну і другий момент. Цілком очевидно про те, що одною з проблем є те, що не всі жителі міста уклали відповідні договори із фірмою.
І тому, е, напевне, що саме підприємство має бути зацікавлене в тому, щоб збільшити кількість жителів Кременця, з якими будуть укладені відповідні договори на вивезення сміття. Ну а відповідно, звичайно ж, це і підніме прибутки даної фірми і певною мірою компенсує їхнє збільшення затрат на паливно-мастильні матеріали.
А які ви бачите результативні шляхи вирішення даної проблеми?
Ну, останній момент, який я зауважив, якраз саме збільшення кількості активну діяльність по під укладенню домовленостей і жителів міста Кременця, це, напевне, що є найкращий шлях. Ну, але, на жаль, його можна назвати, скажімо так, добровільно-примусовий, тому що, звичайно, представникам фірми просто треба взятися і активно співпрацювати і жителям міста, можливо, більш активно залучивши в цьому міську раду. Варто зауважити, що за пів останніх року кількість осіб, які уклали відповідні договори, збільшилася. Якщо станом на червень цього року кількість осіб становила близько сорок відсотків від всього населення Кременця, то на даний час до шістдесяти. Ну, очевидно, в цьому плані треба буде більш активно попрацювати. Ну і хоча б на даний час проблему підвищення вартості вивезення сміття можна буде якимось чином врегулювати ось таким більш м'яким засобом. Ну і ще один момент, яким варто скористуватися, це те, що в околицях міста Кременця діє, напевно, що єдине в нашій області законне сміттєсвалище, яке офіційно легалізоване. Його було передано в користування саме Катрупу. І я думаю, що цей крок, такий жест доброї волі, який був зроблений кременецькою владою, що районною, що міською, фірма мусить оцінити. Як би там не було, в додатку до цього договору було передбачено низку вимог, які фірма має виконати як організатор і, і утилізатор сміття. Ну і тому, напевне, що раніше необхідно виконувати договір, а потім вже питатися про те, скільки ми хочемо грошей.
І на завершення нашого, нашої розмови, які ви бачите шляхи впливу на приватне підприємство «Катруп» і як взагалі жителям нашого міста захистити свої екологічні права?
Ну, якщо говорити про засоби впливу, звичайно, перш за все, від імені Кременецької громади мусить виступати міська мерія. Хоча, звичайно, жителі міста тут бути не в стороні не можна. Під, треба підтримувати мерію. Я думаю, що в цьому випадку, якщо керівництво нашого міста буде бачити саме підтримку зі сторони громадян, вона в багатьох моментах буде більш активно проявляти позицію. Тому в п'ятницю, п'ятого грудня, при спілкуванні із міським головою було досягнуто угоди, що в четвер на п'ятнадцять нуль нуль В наше місто прибудуть представники даної фірми для того, щоб за участі громадськості можна було б розібрати ось ці питання, які стоять на повістці дня нашого міста. Тому сподіваюся, що небайдужі кременчани, активісти та просто жителі, яких турбує ця проблема, зможе прийти, знову ж таки повторюсь, в п'ятнадцять нуль нуль у четвер і в конструктивному колі розглянути дану проблему.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Отож, ми поспілкуємося з кременчанами на цю тему. Скажіть, будь ласка, нещодавно ми <clears throat> в газеті «Діалог» було проанонсовано підвищення цін на вивіз сміття. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до цього повідомлення?
Ну, явно критичне. Ну, вони б спочатку почали вивозити сміття, а пізніше могли вже говорити про підвищення цін і тому подібне. Ну, якщо вони хочуть підвищити ціну на послуги, хай спочатку підвищать якість самих послуг. Ну, моя така думка.
Олександре, а яка думка щодо цього приводу ваша?
Ну, моя думка на рахунок цього, тому що потрібно дуже багато, так як виставляти смітників, і комунальні послуги зараз дуже так завищують свої ціни. І мені хотілося б просто, тому що я так як живу тут, мені хотілося просто бачити деякий результат.
Скажіть, будь ласка, яке ставлення у вас до цієї ситуації?
Я скажу так, що в тому районі, де живу я, сміття вивозять регулярно. А так, але перед тим я жила в центрі, біля музею. У нас завжди були проблеми з вивозом сміття і е, завжди повно собак. Так що
А ціна влаштовує вас? Зараз її піднімають.
піднімають, так? Ну, поки що, як то кажуть, ще я цього не відчула. Але нема за що піднімати ціну, я так скажу.
Поки країна переживає буремні часи, аби піднести патріотичний дух кременчан та бійців нашого краю в зоні АТО, перша школа відзняла танцювальний флешмоб у рамках акції «Єдина країна». Отож, ми поспілкуємося з учасниками та організаторами цього чудесного флешмобу. Надія Миколаївна, скажіть, будь ласка, як прийшла вам ідея організувати такий патріотичний флешмоб з дітьми?
Е, Ви знаєте, рік тому стався Майдан, і от коли ми готували з учнями мого класу десятого виховну годину відкриту, ми вирішили, що ми зробимо флешмоб. Флешмоб на, на тему «Україна понад усе». Е, Так була і тема нашої, така ж сама тема була нашої виховної години. Але коли почали, почали ми готувати флешмоб, побачили, що нас трошки мало, і ми вирішили дати клич по школі, хто відгукнеться, щоб взяти участь теж в цьому флешмобі. І ви знаєте, діти з великою радістю і активністю від-, відгукнулися на наш, на нашу пропозицію. Е, бул-, е, коли ми вже прийшли десь на першу чи на другу репетицію, нас було, в нас була сімдесят одна дитина.
Учні дуже брали активну участь, вони мені не давали спокою. Ми е, щодня у нас було так заведено, що після четвертого уроку в нас в актовому залі були, проходили репетиції. Е, навіть, знаєте, так склалося, що ми обрали старосту нашого флешмобу, дівчинка е, Люба в нас є з восьмого класу, яка допомагала мені у тому, що я, е, ну, у тому, що діти завжди приходили, і щоб так, щоб я не одна шукала їх по класах, а вона клич давала по класах, і зразу всі діти швиденько, активно бігли на репетицію.
Скажіть, будь ласка, а як довго ви готувалися до цієї події?
Ну, десь так тижнів два, навіть три, можна сказати, тому що е, нас взагалі мало бути сімдесят одна дитина. Під час того, коли ми вже знімали наш флешмоб, нас було трошки менше, тому що е, дуже багато дітей захворіли. Якраз пішли е, такі хвороби різні, і не всі діти були. Але ми вирішили, що ми ще цей флешмоб повторимо весною, бо вони дуже всі хочуть. Ну і знімемо його ще десь в іншому місці, не тільки біля школи.
А зараз ми ще поспілкуємося з активною учасницею, мало того, старостою нашого флешмобу, з Любою, восьмикласницею Любою. Скажи, будь ласка, як це було допомагати вчителеві і чи чекали ви репетицій, чи не обтяжували вони вас?
Ні, не обтяжували, але ми дуже з нетерпінням чекали репетиції, допомагали Надії Миколаївні. Після четвертого року збирались в актовий зал, всі дружно йшли туди.
Також у нас в флешмобі брали участь навіть дуже маленькі учасники. Це третьокласниця Мар'янка, і вона нам розкаже, чи як їй було танцювати серед старших діток і взагалі, чи старалися вони.
Ми маленькі теж танцювали на флешмобі і дуже старалися. Хочемо ще, щоб був флешмоб.
Також ми спілкуємося ще е, також з учасницею флешмобу, з Анією з восьмого класу. Скажи, будь ласка, зріднив вас цей флешмоб? Е, як? Репетиції проходили в дружній обстановці?
Так, в цьому флешмобі приймали участь учні третіх десятих класів, і кожного дня ми дружно всі разом прибігали танцювати флешмоб. Він нас дуже здружив.
Нещодавно інтернет-простір підірвала нова хвиля дискусій про систему феодального управління у вузі. Хм, справді, тема варта полеміки та обговорення в широких загалах. Ну що ж, поговоримо? Отож, ми порозмовляємо з першоджерелом публікацій, доктором історичних наук, доцентом, завідувачем кафедри суспільних дисциплін Скакальською Іриною Богданівною. Ірина Богданівна, Інтернет-спільноту зацікавили публікації про ректорський феодалізм. Як ви можете це пояснити, прокоментувати і...
Революція гідності, процеси люстрації, всі ці зміни, які відбуваються на сьогодні в державі, покликані і змінити ту систему, яка запанувала у нашому виші. Да, це зробити складно, оскільки система складалася протягом двадцятирічного перебування на посаді ректора професора Ломаковича. І система, яка <clears throat> проявляється у так званому ректорському феодалізмі, це і підкилимне працевлаштування, це переслідування інакомислячих, це прийняття рішень за закритими дверима і тому подібне. Потрібно це змінювати. І ми повинні йти до цього, і ми повинні об'єднуватися і не бути байдужими. І тоді нам вдасться змінити таку систему, подолати її.
Ви є підлеглою, підлеглою людини, чиї дії ви критично оцінюєте. Як відбивається це на вашій роботі, взагалі на моральному вашому стані?
Особисто мені перший раз, коли я поставила запитання ректору, точніше виконуючому обов'язки ректора, щодо людини, яка таємно була влаштована на мою кафедру, то було сказано: Ірина Богданівна, якщо вам не подобається, можете змінити вивіску навчального закладу і працювати десь інакше. Один момент. Другий момент, коли я знову відкрито виступила проти певних моментів, робочих моментів, ось теж було з натяком сказано те ж саме. І ще один момент, ну так склалося, що в нас є звичка збирати на наради дуже швидко людей. І за п'ять хвилин, коли десь там телефонують, що буде чергова нарада, я не встигла, знову мені було сказано, ви поки що у нас працюєте, поки що працюєте. Ну, можливо, буде передбачатися і звільнення, хоча, не знаю, важко буде знайти для цього причину. Ну, це такі щодо особисто мене. Ну, щодо кафедри теж є якісь колкості, але я про це говорити зараз не буду.
А яке ваше бачення подолання системи ректорського феодалізму?
Найперший результат, який дає... Ні, найперше це гласність, відкритість, прозорість. Ми виступаємо, я виступаю, наприклад, мої однодумці виступають відкрито і говорять про ті проблеми, які вже є на поверхні і які треба вирішувати. Оце, я думаю, найголовніше. І чим більше люди перестануть боятися, студенти, викладачі, буде результат.